Після оголошення про припинення вогню загинуло близько десяти бійців батальйону «Айдар». Частина другої роти добровольців потрапила у засідку російського спецназу поблизу Веселої гори. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор самооборони Майдану Волині Андрій Хведчак. Разом з тим у батальйоні заявили, що інформація про загибель командира «Айдару» Сергія Мельничука не відповідає дійсності. В Р Н Б О ж заявляють, що після перемир'я ситуація в зоні АТО стала спокійнішою. Проте бойовики та російські військові вдаються до провокацій. З початку режиму припинення вогню терористи щонайменше десять разів обстріляли позиції українських сил. Водночас бійці АТО чітко дотримуються умов перемир'я.
Загалом протягом минулої доби бойовики здійснили двадцять вісім обстрілів позицій сил АТО. З них десять вже після оголошення режиму припинення вогню. Зокрема, у Донецькій області з вісімнадцятої нуль вісім до вісімнадцятої тринадцять терористи здійснювали артилерійський обстріл понтонного мосту через річку Сіверський Донець. О вісімнадцятій тридцять було обстріляно з мінометів позиції сил АТО в районі Красногорівки. Крім цього, кілька разів було обстріляно позиції українських військових у Донецькому аеропорту.
Спокійною наразі залишається ситуація в Маріуполі. Нових атак на місто не було. Ще вчора українським військовим вдалося відкинути російські збройні сили до Новоазовська. Спокійно і в Донецьку. Даних про обстріли та вибухи немає, повідомляє Донецька міська рада. Про припинення вогню, нагадаємо, вдалося домовитися вчора у Мінську представникам України та бойовиків.